Science.
Як рослини витримують вкрай холодну температуру? Полетіти у вирій вони не можуть, тож доводиться мерзнути. Секретна зброя – це хімічні речовини, що їх вони виробляють. Ці речовини атакують кристали льоду, щойно вони починають утворюватися, зберігаючи таким чином воду в рідкому стані, навіть коли температура опускається нижче нуля.
Jeder hat da so ihre Strategie.
Кожна рослина має свою власну стратегію. Дуже часто це певні речовини в клітинах, цукри чи солі.
Häufig ist es so, dass bestimmte Inhaltsstoffe in den Zellvakuolen vorhanden sind.
Вони працюють приблизно так, як агенти проти заморожування працюють в радіаторі автомобіля.
Das können Zuckerstoffe sein oder Salze, die funktionieren so wie beim Auto, wo wir in den Kühler Frostschutzmittel reinpacken.
Це означає, що клітини захищені від замерзання, так би мовити, до мозку кісток.
Das heißt also, dass dort die Zellen einen Schutz haben davor, durchzufrieren.
Сніг і мороз можуть створити серйозну проблему для садоводів, які вирощують рослини з різних географічних регіонів, особливо якщо їх не утеплити восени сухим листям чи соломою.
Das sind Pflanzen, die nicht aus unserer Region kommen, die zum Beispiel aus der mediterranen Region kommen, also ein Rosmarin zum Beispiel,
Ті рослини, які походять не з нашого регіону, а, наприклад, із Середземномор'я, як от розмарин чи фігове дерево, аби перезимувати назовні, мусять бути належним чином захищені.
oder eine Feige, die draußen überwintert, die muss dann also entsprechend gut geschützt werden.
Деякі рослини вдаються до своєрідного біомеханічного дзюдо. Вони використовують мороз, аби позбутися надміру води в клітинах. Що менше води, то меншим є ризик утворення кристалів льоду. Рослини, які можуть не витримати великих холодів, наприклад, кактуси, краще занести всередину приміщення. Слід зазначити, що багаторічні і вічнозелені рослини можуть зазнати шкоди внаслідок тривалих сильних морозів, коли ґрунт замерзає, перешкоджаючи доступу води до коріння. Таким чином рослини гинуть від браку вологи.